Все, рішення ухвалене, гайки закручені, як то кажеться, до кінця. Кабмін ухвалив рішення, відповідно до якого чоловіки не зможуть отримати, обміняти посвідчення водія та отримати посвідчення на реєстрацію транспортного засобу. Хто і чому не зможе? Не зможуть ті, відомості про яких нема в даних Оберіг, тобто які не оновили свої дані. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це стосується чоловіків, які перебувають за кордоном, тобто ухвалене Кабміном рішення стосується закордонних міграційних наших служб. І, наприклад, якщо ви там навчаєтесь навіть, да, за кордоном офіційно навчаєтесь, маєте право виїжджати, але вам вже стало більше ніж вісімнадцять років, то для того, щоб отримати посвідчення водія, якщо ви там захочете, так, чи купити автомобіль, вам потрібно буде оновити свої дані. Це можна буде зробити через Резерв Плюс в режимі онлайн, але дуже часто виникає така ситуація, коли все рівно після оновлення даних в Резерв Плюс пишеться, що вам потрібно з'явитися до Т Ц К, там, наприклад, на проходження В Л К чи ще для уточнення якоїсь інформації. Тобто не всім це вдасться, на жаль, зробити отак віддалено. Тож, а, а, вже хотів закінчувати, но якщо розібратись толком, то за кордоном не зможуть офіційно, а в Україні те саме відбувається, тільки, грубо кажучи, неофіційно. Тобто, якщо ти приходиш там ставити автомобіль на реєстрацію чи отримати посвідчення водія, вже безліч людей мені в коментарях написали, що там відразу вас жде черговий з військкомату, да? І покажіть, будь ласка, ваші оновлені дані, і якщо ні, то відразу операція бусики вперед оновляти. Тож, далі спостерігаємо за інформацією, бачимо те, що я казав, що гаєчки прикручуються, все нові і нові рішення, і все вони жорсткіші і жорсткіші. Ну, тим не менше, мобілізаційний процес пішов краще, більше людей захищати Україну, і це дало можливість зробити той самий навіть Курський прорив. Тому карта двох сторін, але я вам розповідаю все по факту. Долучайтесь до каналу Автотема, разом будемо розбиратися.